Усім привіт-привіт! Усім добра, тепла і Божого захисту. На сьогодні вівторок, 21 жовтня. Десь обідня пора, десь так. Ну, може, чуть більше, але то таке. Вчора нам зорали, і я хочу ось так поздовжню цього рядка, ну, цієї всієї грядки, отак, де я провела полоску, посадити полуниці. Ну, може, трішки пізно, але раніше я не могла посадити, тому що в якійсь мірі не мала саджанців взагалі. Не знаю, по якій причині, чи це що суха зима була, не було вологи і полуниці не мали силу далі рости. Взагалі, за весь період, літо, осінь, ну, весна туди вже пізня, я ні одного пагона не вирвала. Абсолютно. Подивіться, ось який кущ. Він старий. Але буду з цього старого куща вибирати щось десь наймолодше, буду обривати старе коріння і так буду обмоложувати. Бачите, нема. Хоч би де один пагін був, якого б я не взяла куща, бачите? І тому, кому я обіцяла, що в цьому році я поділюся з полуницею, ну, в мене не вийшло не то, що я забула, чи примха моя якась така, що я не хотіла дати, чи як. Просто, ну, природа отак зробила. В людей полуниці попропадали, а в мене збереглися. Може, за рахунок того, що вони в мене були великі, вони збереглись, але пагонів молодих не дали. І тому буду вибирати, де щось наймолодше, ну, буду відновлювати ростки і посажу. Як вже буде, якщо в цьому році в мене щось слабенько вийде, то на наступний рік, я думаю, може будуть які паростки молоді, то тоді можемо знов пересадити. Ну, а тепер візьму зараз стільчик і буду працювати. Виберу геть усі пагони і тоді в рядочок посаджу. Ну, на даний час поставлю паузу. Перебрала я геть усі кущі, бачите, пообрізала старе коріння отаке і І, бачите, видно, де обломала, де обрізала. О, бачите, пообрізала. Здається, цей молоденький, все одно тут старе. А тут що я маю? Вони невеликі, дівчата й хлопці, бачите? Отакі невеличкі, якісь більші, якісь менші, але з молодим коріннячком. О, бачите, обрізано. А отут звідти отак пускає молоде коріння. О, бачите? Я думаю, що це доволі непогані саджанці. Так, зараз я прикрию оце все і піду попасу красуньку. А тоді буду саджати. Ну, та й все. А те, що залишиться, я навіть не знаю, що мені з ним робити. Поділитись, хто хотів. Ну, трішки пізно садити. Я не знаю, чи з неї буде толк. І чомусь я так думаю, може, то варто буде її агроволокном прикрити. Із-за того, що вона дуже маленька. Ну, тут є більші, а тут взагалі манюні, манюні. Просто, ну, є більші і меншенькі, бачите. О. Ну, але щось там буде. Так, ложу сюди таку купанку. Зараз я принесу чим накрити і піду пасти красуньку. А тоді буду саджати. Сьогодні в нас, дівчата і хлопці, середа. Це є другий день. Вчора я перебирала, сьогодні саджаю. Хоч маленькі, але все ж таки, я думаю, що все в нас вийде. І таким-таким рядочком піде. Ось так. І туди далеко, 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 далеко. Що ж, я посаджу, а тоді наприкінці скажу, скільки кущиків вийшло. Ну і все, посадила. А тепер будемо рахувати. Рядочок вийшов довгенький-довгенький. О, цікаво, скільки розсадинок я висадила. Зараз порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 1, 62, 63, 64, 65, 67, 68, 69, 70, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 80, 1, 2, 3, 4, 5. 85 корчів. <laughs> Не багато і не мало. Ну, а тепер що я буду робити? Ну, це в якійсь мірі стосується і полуниці.
Так, ну що, робота завершена. Зараз я вам покажу, що я зробила. Від цієї грядки і від цієї ріллі, там, де має бути трава на сіно. І отут поміж деревцятами є десь метр вільного місця. Може, навіть більше як метр, десь 1,5 до 2, ну, одним словом. І тому я вибирала, он, бачите, скільки зілля я вибрала. Не знаю, чи я буду його возити, чи ні, чи воно просто отак нехай перегниває, а тоді навесні будемо бачити. І, ну, я зробила це все для того, щоб на полуницю так не повзло ота трава, ота пирійка, чи як на неї говорять. Ну, та й все. І тому маємо ось такий гарний-гарний радочок полуниць. 85 кущів. І знаєте, я садила полуницю в середу. Вчора в нас дощик ішов, сьогодні дощик іде. Я вам хочу сказати, ось ці малесенькі-малесенькі росточки. Бачите? А діло буде? А діло буде. От такий радочок полуниць. Це каміння я назбирала. А полуничка береться рости. Оце, а ну почекайте. Оце старе листя, воно тут не потрібне. Ну, та й все. Тепер скажу вам до побачення. Бережіть себе і своїх рідних. Хай все буде добре. А полуничка нехай приймається. Усім пока-пока.